I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
І тепер поближче. Доброго здоров'ячка всім. Вітаю. Привіт. Колір зовсім не той. Я не знаю, штани зелені, а вони здаються сірими на камеру. Ну, нічого не можу зробити. Так, показує. Ану, включу лампочку. О, трохи натуральніше. Так, мій спортивний костюм. Ви знаєте, якось прийнято, що всі собачники гуляють в спортивних костюмах. Ну так, якось це, як рулетку взяти, як поводок, <laughs> так і спортивний костюм одягнути. Шані моїй ось буде дев'ять років, у мене спортивного костюму не було. Є брюки, є футболки, сукні, спідниці, в чому я завжди гуляла. Ну, багато хто з вас наблюдав за цими прогулянками, я показувала. А ось спортивного костюму не було. І вирішила я, так як я зараз всім шию, а, уже я шила двадцять одиниць. Ось, якщо, наприклад, у мене піжама, то я рахувала кофтинку і штанці. Це вже дві одиниці, так і у мене. І залишилось мені, якщо я не помиляюсь, п'ять. Мені ще треба, ні, більше, ще треба одні штани шити, троє худі і двоє підштанників на замовлення. <laughs> Ну, кальсонів.
Ось, і вирішила я і себе побалувати. Чекала, поки моя Настюня пришле мені дані свої і Колі свого. І було віконце, і я шила собі костюм. Це шерстяний трикотаж чи полушерстяний, ну не пам'ятаю, це я на маркеті купила років чотири, мабуть, назад. Купляла я для суконь. Думала, що я, що я буду комбінувати і пошию сукню. Ну, ви знаєте, сукні я зимою ношу, літом в таких буде жарко. І до того ж, тут тканина така кусяча, кусюча, колюча. І на тіло одягати я не люблю шерстяні тканини, які кусаються, носить на тіло. Хоч і одягаєш і е, нижнє плаття, але все рівно воно якось прокусує. Ну і зимою я е, не ношу. Вирішила, пошию я собі костюм. Ось, показую його, свою роботу. Не соромно показати. Дуже швидко шиється. Я собі, всім я шила з карманами, собі я шию без карманів штани. Викройку таку класну знайшла. Я вже ще одні брюки пошила, чорні, а то я свої старі викинула. І в бурді знайшла для шкіри напа. От. І шила трикотажні такі, теж з начосом, чорні. От. І шила, мені сподобались, як вони сіли на мені, і я вирішила використати і тут, на ці штани. Тут е, пояс сильно кроєний, щоб тоньше було, і так талія не дуже маленька. Вставила широку резинку і ще прострочила, можна було іще прострочити, щоб вона не крутилася. Бо не всі резинки по плотності такі, що лежать гарно, а буває вони скручуються, особливо якщо туго затягнув. Ось, тут пришивні манжети. Шила, а ну зараз подивлюсь, мені здається, ага, я шила і на машині строчила, ось, і оверлоком.
Оверлок я трикотажі такі шию без ножа, я вже говорила. Так, верх, типа худі. Я пошила по тій же викройці, що і жовта з чорним я показувала. От, мені сподобалось такий варіант, таке рішення. Але у мене була задумка зробити брюки ось такі світлі, а кофтину таку зелену і поставити в смужку вставки по бокам. Думала, я думала, а тоді вирішила брюки такі світлі, верх темніший. Можна й так, чого не можна, але чогось я передумала. А у мене все рівно якось стоїть в очах такий варіант, що тут у мене смужка, а зелений однотонний верх, основа. Але в мене залишились ще шматки і того, і того. Я ще шию світшот. От, до цих штанців буде ще в мене із капюшоном, і без капюшона. Тут була колізія, що мені підняла настрій була. Я це в суботу я закінчила, що не могла заснути. Я пришила капюшон і почала міряти, і не можу зрозуміти. У мене піднялися тут е, ці, воно тягне мене тут, і оце все піднялося, як якийсь інопланетянин без шиї і, і плечей. Ой, не можу зрозуміти. Починаю крутить, вертіть, і тоді я зрозуміла, що я капюшон неправильно вшила. І вже кіперну стрічку застрочила. Ну, в общем, готове все було. Прийшлося розпарювати і заново пришивати. А що я зробила? Оце де оцю лінію я в горловину вставила, а от це я пустила от сюди. Ну, в общем, поміняла місцями. Лінію пришила в горловину. У мене це для голови. От, і, звичайно, що воно затягувало, тут довжина ось більше. І чим ось так поперек, він же так був вставлений отут, тут зовсім коротке.
Ну, насміялася я, лягла спать, не можу заснути. Як я могла так зробити? <laughs> Ну, так буває. Хто не робить, той не помиляється. А ми працюємо, тим більше так ударно. От. Ну, все, на цьому буду закінчувати. Я біжу ялинку наряджати, а то вона ще не наряджена. І буду сьогодні розкраювати ще брюки із футера. От. Тоді ще три худі, от, і двоє кальсон. Здається, все, що задумано, все виконаю для всіх. Нікого не пропустила. Всім досталось. Комусь і більше, а комусь менше. От. Так що шийте своїм рідним, близьким. Так, ще на вивороті. Радуйте їх своїми виробами. Так, зараз ще виверну. Ось так. На виворіт. О. Я футер шию і не прасую. Мені подобається той об'єм, який виходить в результаті, коли шиєш. А тут я припрасувала оці шви, тільки коли я прасувала тут, я згин не прасувала. Мені подобається, коли він не відпрасований, а такий округлий, ось так, як отут. От. І тут, тут припрасовувала, а згин пройшла мимо, не прасувала. Ну, а футер я зовсім не відпрасовую. Так красивіше. От. От ще добавлю Настіни штани. Ось, тут я цікаво так вирішую, роблю петлі, типа, дирочки. От. Так мені більше всього подобається. Ось я не прасувала, отак мені подобається. Коли округло так манжети. Да й тут шви, ну, не знаю, мені, мені чогось подобається більше без прасування. Ну, а тут я можу пройтися паром, відпарить отут, де трохи вим'ято. А так, ось, е, Може, комусь і подобається відпрасовувати так. Ось і кармани я строчила так, а, але не прасувала. Зовсім не прасувала. Тут я закріплюю кармани на всіх штанах, яких я шила, бо тут саме слабе місце. От. Тут мішковина входить в боковий шов, і щоб воно не торчало, я прострочую отак і закріплюю. Це так, що я казала вже пока-пока. І ще тут пояс я не прострочую, скрізь я так не прострочувала, а ось тут, де тут карман і багато тут слоїв, і прострочую, бо там воно не то, що вниз ті зрізи дивляться, а вони е, торчать, торчком, стирчать. Через те я тут теж роблю строчку. Ну все, на цьому буду закінчувати. Хорошої трудової, трудового тижня вам, мирного неба нам всім. І до нових зустрічей. Пока-пока. До побачення.